Дорогі друзі, 26 березня церква згадує святого Теодора з Кирени, єпископа і мученика. Про походження і життя святого Теодора майже не залишилося відомостей. Він жив на межі 3 і 4 століть в Кирені та став її єпископом. Мав сина, був чудовим каліграфом, переписав багато книжок, у такий спосіб зміцнюючи церкву у вірі. Діяльність Теодора припадає на правління імператора Діоклетіана, знаного з жорстоких переслідувань християн. Святого заарештували через його сина, який доніс владі, що його батько має християнські книжки і багатьох відвертає від поклоніння поганським богам. Під час допиту Теодор твердо відмовився віддати рукописи та зректися Христа, ще й розвалив язичницький жертовник. Його піддали жорстоким тортурам, вирвали язик і вкинули в темницю. Серед свідків цього були майбутні мучениці, які підібрали язика, занесли своєму пастиреві і побачили, як у в'язницю влетів голуб, після дотику якого Теодор одужав. Завдяки цьому чуду багато хто навернувся в християнство, зокрема охоронець Лукій, який згодом теж здобув мученицький вінець. Попри зцілення, святий помер у в'язниці близько 310 року. Вірні бачили, як у мить смерті від нього відлетів той самий голуб. Теодора з Кирени вшановують у Західній і Східній церкві. Зображають святого в єпископських шатах. Атрибути – це книга і перо. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.